Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, про що приховане від вас скоро дізнаєтесь. Давайте розглядати. Тож цікавої вам розповіді та смачнющої кави. Так, за вашою спиною у сім'ї ведуться якісь розмови. Чекайте хвилиночку. Вони непогані, люди просто хвилюються. Якесь, знаєте, літера А мені тут показана. Зараз, хвилинку. Ага, тут дивіться, тут якась ситуація, літера Р ще показана, літера С, літера І. Знаєте, якісь останні події між собою обговорюють і вас згадують. Це не виглядає, як, знаєте, вся розмова про вас іде, чи там про вашу персону вона розпочата. Це, як, знаєте, ну просто воно як у розмові згадали вас з якогось приводу. Ну, до чогось ви мали стосунок і просто от про вас згадали. Вони самі якось вам будуть розповідати, чого згадували і що саме згадували. Тут не криється ніяка там прихована якась ситуація. Ну, просто спілкування між родичами. І просто от про вас щось згадують, нічого. Так, взагалі-то, дивіться, якісь моменти більш за все згадують, які людей, в яких ви когось з них заспокоювали. Чи ваш якийсь вчинок заспокоїв людину, ну, ви могли не прямо там стосовно цієї людини якось щось там робити, а просто щось зробили, людина дізналась, і їй, ну, якось так на серці стало спокійно. Потім, дивіться, так, ось тут, навіть Аліска на це прийшла подивитись. Ситуація наступна. Тут якась, ну, давайте так, чаклунка, відьма, яка, або чаклун, відьмак, ось таке щось з цього боку. <laughs> І людина, яка звернулась або звернувся, людина. Мені не показують стать людини. Отут, знаєте, ну, Аліса, ну що таке?
Виникло питання. Питання, яке, от, знаєте, не можуть вирішити. Ну, це як між ними. Знаєте, за щось були сплачені гроші. Чаклун або чаклунка вважає, що це справедлива плата за щось там. І пояснює якусь ситуацію, яка, от знаєте, людина прийшла з питанням і розглядає. Тут якась така, тут, знаєте, людину як щось або хтось штовхає на такі от розмови, на такі, ну, щоб шукати відповідь, ну, у такої людини. Якось воно тут розхитується, якось, знаєте, от кожен, ну, дивіться, як виглядає. Прийшовши до такої людини, людина ж або довіряє відповідям, або, ну, на хіба було йти. Бо сидить і вірю, і не вірю. Ну, тут якось ситуація, яка от так вона і не буде до кінця вирішена. Вона якась така, ну, от хитка залишається. Знаєте, коли людина відходить все ж таки з невирішеним питанням. Ну, тут дивіться, як воно взагалі тут виглядає. Коли приходить, щось розповідає, але левову частину приховує. Ну, от побачиш – добре, не побачиш, ну, там, ну, так на цьому треба було б і піти вже. Ну, якось на хіба було далі сидіти. Якась тут така, знаєте, ситуація, коли ну, так не ходять по таких людях. Ну, просто так не ходять. Мені показано, ну, знаєте, не виглядає людина як, ну, людина бачить, щось тут людина бачить. І тут як, тут не виглядає, як, знаєте, просто там гроші отримає і щось там напліткує. Тут людина звернулась з питанням, а відповіді чути не хоче. Отак воно виглядає. Ну, справжньої відповіді не хоче чути. Ну, так не ходять, не треба ходити і шукати, щоб тобі розповіли те, що ти хочеш чути. Ну, так не можна.
Далі. Сім'я, родина, друзі, сусіди, оця сторона. Хтось з вас зустріне або побачить, не обов'язково, що це буде, ну, зустріч з спілкуванням. Зустріне чоловіка, який з усіх <laughs> зусиль робить вигляд, що він просто, от, ну так, знаєте, там у якихось своїх справах проходив повз. Насправді, це, знаєте, як з бажанням побачити. Він так і ходить повз там ваш будинок, десь там, де ви буваєте, де він знає, що він може когось там з вас побачити. Це, знаєте, як, ну, от, це ж треба, зустрілись, ну, дійсно. Тут дійсно це ж треба. Ходить, шукає, виглядає, дивиться на той самий час, коли ви повинні йти, а ви десь ходите в один той самий час. Ну, там, наприклад, о 5-й годині ви кожного дня там, ну, чи додому повертаєтесь, чи виходите з роботи, чи там ще якось. Дійсно. Випадково. Угу. Так, новини погані, новини розганяють, щоб змінити ходу подій. Новини з самого початку, знаєте, от, чим брудніше, тим краще. От, знаєте, зараз вигадаємо, щоб гірше воно звучало, щоб, от, знаєте, щоб всіх налякати, щоб такої гидоти нарозповідати, щоб страшніше було. Не дуже там на себе чіпляйте ті новини, які будуть от найближчими днями звучати. Про якесь дуже гучне завершення, яке, ну, от так, щоб, знаєте, так, щоб і плакали, і руки собі там заламували. Тут таке дурня повна. Далі. Воно повинно там викритись, прояснення буде. Десь там буде вказане, що натягували, натягували, але так і не змогли натягнути нікому на голову. Так, з дороги, з дарами хтось їде, щось везе, чоловік якийсь, подаруночки.
Далі. Ну, спілкування багато. Неприховане спілкування, але таке, що, ну, його треба роз'яснювати. Буде тут чоловік якийсь дуже так, знаєте, ну, щоб всім було зрозуміло. Ну, може, там ведучий якийсь, наприклад, може, ви когось дивитесь, людина буде як, ну, вибачте, як розжовувати, щоб тільки ковтнули вже. Так, далі. І про якусь свою мрію буде розповідь з чоловіком якимсь, буде розповідати комусь з вас. Ну, щось таке, знаєте, як повернення до якоїсь там, ну, якийсь шлях собі там мріяв зробити, і як повертається до своєї мети. Далі. Тут обговорення, от знаєте, коли або в сім'ї, або, ну, найкраща подруга. От якісь такі, знаєте, десь показані мені дві людини, щось налякались, щось, якісь думки їх трошки так бентежать. І розмова, розповідь, ну, тут теж жінка. Третя жінка. От щось буде їм розповідати, щось, свої якісь враження, свої якісь там думки. Ну, так, якось трошки легше стане всім. Для когось з жінок. У ваше, ну, давайте так, до вас наблизитись хоче якийсь чоловік, мені тут показаний, приблизно вашого віку. Дуже впевнений, що він вас дуже розуміє, дуже знає, яка ви, чим ви живете. Насправді, <laughs> ну, таке, ну, фантазує насправді, не так багато він про вас знає. І дивіться, йому як чогось він тут дуже хоче прискоритись в цій справі. Як знаєте, от, ну, щоб не затягнуто було. Чомусь йому треба, щоб швидше бути вже поряд з вами. Цікаве щось.
Це не нова людина, це ви знаєте, ви спілкуєтесь час від часу. І щось він робить для цього, ну щось приховано робить. Це, знаєте, не так, що там, наприклад, прийшов з розмовою, там, я хочу тобі поставити питання, там, ну і конкретне питання. А це завуальоване щось. Але почуттів у нього, знаєте, через край. Так, вдача приховує від вас хтось вдачу, знаєте, як? Показані мені два чоловіки. Між ними була розмова. Один з них знає на 100%, як допомогти просунути якусь вашу справу. Десь ви застрягли трошечки. І тут якось, знаєте, як відтягує, як не поспішає цю ситуацію для вас змінити. Але воно буде, якось спілкування буде, і прояснення буде, і якісь, знаєте, як от нібито і знає, яким чином зробити, але щось вагається, щось у нього є ще питання. І я так розумію, що ще одна розмова повинна між ними бути, і щось, якесь там вточнення, прояснення. Так, далі дивлюсь. Так, ну, про наших котиків я не можу тут казати. Дізнаєтесь, згодом все дізнаєтесь. Мені показане, де що вони хочуть змінити. Вони то будуть робити, але більше цього я сказати не можу. Тож, ну, цікаво буде. Складно їм, це теж видно, зрозуміло. Багато зусиль докладають, але воно вже в роботі, тож скоро дізнаєтесь. Так, жінка мені показана, щось вона таке робить і вдасться в неї від якогось чоловіка, вона відмежується по роботі, там у соціумі десь спілкується. Є тут літери А, К, Л. Щось вона завершить. Щось він до неї, от знаєте, простягає руку, щось намагається їй в руки дати. І якось вона Якось вона так, знаєте, як викручується з цієї ситуації, щось вона все ж таки не бере в нього з рук. Від чогось відмовляється. І так, знаєте, технічно якось так гарненько. Що воно і в очі не кидається, але ж їй так корисніше. Да. А для нього от саме ця справа, щось їй надати, щось, нібито, знаєте, людина якесь як питання намагається вирішити, але їй щось навіть не хочеться його, ну, щоб наближався, якось так відсторонюється від людини. Взагалі, от знаєте, показана ситуація як сімейності. Ну, от біля цієї жінки, от знаєте, як це межа. От сім'я для неї межа. Вона не пустить в свою сім'ю зайву людину, і вона не піде в іншу сім'ю зайвою людиною. І оце просто от, це як щит виставляє, знаєте, як закривається цим поняттям. Це щось таке, знаєте, є навіть рятівне для неї в цій ситуації. Так, далі зустріч показана, зустріч, то тут обмін якийсь показаний, з чимсь люди міняються. Ну, про таке стане відомо. Я не бачу строків, тож, вибачте, я точніше не можу тут сказати, але воно якесь, воно буде. Далі. Тут якась ситуація, яка от нібито вже спланована, нібито, знаєте, от всі, скажімо, ну, як помітки на мапі розставлені. Як, ну, от знаєте, коли людина собі планує якийсь шлях і навіть мапу якусь собі малює, що от я там буду просуватись таким ось шляхом. Але це, знаєте, воно швидко не буде, бо воно як, ну, не так, як ми малюємо пряму там від там, пункту А до Б, а воно таке, ну, шлях такий, знаєте, як треба буде всіх зусиль докласти, але ж воно буде зроблене і 1, 2, 3, 4 зупинки на цьому шляху будуть.
Так, далі. Це я розповіла. Ох, в перспективах, дивіться, для когось з вас тут так вклонятись вам буде людина. Так, 39 цифра, може вік людини, може це щось інше означає для людини. Дуже вашу цінність для себе зрозуміє, побачить. І це як за якогось чоловіка дякувати буде. Ну, може, ви лікар, наприклад, чи там щось інше ви робите. І це, знаєте, як ви щось зробили, і вас цінують за те, що ви зробили, це як зробили. І для когось ось така. Поки я вам тут розповідаю, у мене там такий безлад роблять ці хвостики. Так, дивіться, ось тут показана ситуація. Мені показана жінка, її закриває собою чоловік від іншої жінки. Це, знаєте, як розмова якась, де він захищає от жінку, де воно не виглядає як там гучна якась розмова, як сварка якась. Але, знаєте, от як, ну, наприклад, це можуть бути стосунки там свекруха і невістка, може бути таке. Це може бути якось інше, там сусідка, і яка там щось виказує там, ну, парі. Щось він на захист стає, і так, знаєте, жінка буде це для себе відмічати, їй буде дуже приємно. І, знаєте, як для себе десь там відміточку поставить, що от пощастило мені. І ось тут чоловік якийсь радітиме, десь у нього спілкування з жінкою станеться. І, ви знаєте, от як замріяний трошки буде потім ходити і радіти від того, що це спілкування відбулось, що якісь там між собою питання обговорювали, ну, щось дуже замріяний. На деякий час йому цього вистачить. Давайте, що тут? Тут теж якийсь обмін іде у блюдечку.
Я не бачу, чим обмінюються, ну, не показано тут. Хоча, дивіться, і там, і там людей багато. Так, і ось тут показано так, 56, 60. І пальцями не показують. Ось тут людина, знаєте, як відправляє. Ну, людину і відправляє. Якісь цифри владнати. Це буде висвітлене потім. От просто от весь шлях буде як розписаний, розказаний. Просто, от, знаєте, як не буде тут невідомого. І зустрічаються заради якихось цих цифр, щоб владнати. Це складний шлях. Складний, і він весь час змінюється, він якийсь нестабільний. Коли, знаєте, от починали з одного, потім була зупинка, потім нібито продовження, але вже зміни. І воно, як, знаєте, от весь час на межі зриву. Воно якесь геть нестабільне. Але воно буде зроблене. Дуже емоційно буде зроблено, там так довго емоції складно буде владнати, от внутрішньо воно так дуже вибиває з емоцій. Таке щось. Якийсь відлік зворотній пішов. От 6, 5, отаке щось, знаєте, як... І знов ж таки показано, що дуже нешвидко просувається якась ситуація, вона складно йде, але знаєте як, от тут з одного боку люди працюють весь час і весь час як продавлюють ситуацію, з іншого боку вередують. Але все ж таки, от знаєте як, намагаються, воно нібито на крок просунулось, от від 6 пішло до низу, до 5, знов повернули на шістку. От знаєте, як ото на одному місці тупотіння йде. Якась, як торговля якась іде. Але ж просувається, хай. Хай іде. Угу.
Там цілий ланцюжок людей задіяний. Там, я так розумію, що це про якісь там обміни, самі знаєте, якими хлопцями та дівчатами. Воно дивування буде від того, як воно завершиться. Отак. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую. Всім гарного дня і не одного гарного дня. Хай воно налагоджується потрошку-потрошку, хай буде лад. І бережіть себе завжди, в будь-якій ситуації. Просто бережіть себе і будьте здорові. І побачимось. Всім пока.